Нові колеса.
Я вже поняв, що до нас чи без їба.
І по моїй інформації, Геннадій Геннадійович казав, що наші його, його підлеглі не зробили е, кошторисну документації, так? Але Семочко оказався мудрішим, побіг зробив їх у Львові. Значить, що? Гроші ушли, кошторисна документація є, а доріг немає. Дорог, на дорозі Київ-Чоп.
Так, згідно того договору, що, що вони виграли тендер, вони там беруть на себе всю відповідальність.
Прокошено. О, тепер якраз це ваша дорога.
Та мені папіри не вказуй, там так усе
Ну, але як?
Слухай, знаєш що, хто перший замовник?
напутано, що то. То.
Це я, який сплатив податок у кожному літрі бензина. Ну якщо ну, ти не
Ну як не знаю?
Та я з ними працюю, я ні з ким.
знаєш.
Служба постійно звертається до Києва, до Кабміну, до Укравтодора, що люди добрі, дорога вже настільки.
Конкретно, конкретно до кого?
Я звертаюся до Новака, Новак, не знаю, бо я Новак, голова Укравтодору, да.
Новак? Новак. А хто вище Новака є в Києві?
Ага. Прем'єр Гройсман, да.
Прем'єр-міністр. Гройсман!
На, на Закарпаття треба виділяти в першу чергу кожен рік мінімум по півтора-два мільярди.
Так. Так.
Ну, у мене в минулому році в началі було триста тридцять, чотириста двадцять мільйонів. А нам кожного року, щоб провести цю державну мережу, треба мінімум ремонтувати по п'ятдесят кілометрів, п'ятдесят кілометрів капітальними ремонтами і сто п'ятдесят середніми.
Оце ж розговор, да.
В минулому році в перший раз дали, відколи я тут пам'ятаю цю організацію, живі гроші на будівництво. От ми зробили що? В нижніх воротах, там, де пост ДАІ, вибрались ми по всій центральній дорозі Київ-Чоп. Там чотири чотири кілометри туй перед Ласький берег і зробили ми перед Ужгородом, де вже яма-яма на ямі була. Але то треба всі сто тридцять шість кілометрів зробити, а на то треба почти два мільярди. Якщо ми будемо так робити по шість кілометрів в рік, то що будемо робити е, шістдесят років ці дороги?
Да.
Значить, звичайно, що треба величезні кошти.
Подуть там поламати, там все опять розбивати.
І, да, і розбудову.
От,
І, да.
І то, і то, і то на все.
пацани, чесно вам скажу.